Всім привіт! Сьогодні 20 квітня і я швидко показую, що в мене робиться з квітами. Ну, по-перше, деякі тюльпани вже починають відцвітати. Самі перві, які розцвіли, бачите, всі повністю відпали. І тут от уже один теж починає відпадати. Далі, тут у мене сорт, який я дуже хотів. Бачите, от воно. Це мав бути мікс парот. Різні квіти пароту, але воно мало бути таке пушисте-пушисте, а замість цього, ну, трохи, да, трохи горбате, трохи похоже на пір'я, але при цьому не таке, яке було воно на фотографіях. В принципі, мені подобається, можливо, я ще буду якихось паротів заказувати, але розчарувало мене тим, що воно не таке, яке було на фотографіях на продаж. Тут в мене все ще деякі тюльпани навіть не починали цвісти. Це дуже пізні, видать, будуть тюльпани, бо дуже багато не розцвіло. Ну а тут починається купа-купа-купа тюльпанів. Єдина проблема з якими це те, що вони різного розміру, і я не вгадав по розмірах, бачите самі, от, якісь такі от високі-високі, а якісь от там єлі десь видко <laughs> в землі, можна сказати, біля землі. Прийшли всі сорти були, які я заказував, але кожен з них виглядає не так, як мав виглядати, як був на фотографіях. Купа різних сортів. Я раз поки що лише роблю фотографії, знімав відео, а потім, коли вже все це відцвіте, я зніму відео, яке би мало воно бути, які вони мали приїхати, які я замовляв, і які вони є насправді ці всі сорти. Оскільки, ну, на фотографіях виглядає одне, а приїхало цвіте мало інше. Хоча я бачу, що це, здається, той самий сорт, але, ну, відтінок взагалі не той. Але при цьому, ну, бачите, деякі дуже-дуже гарні. Ці я брав у бабусь різних з рук на базарі. Я їх дуже таки люблю, цей сорт. Не знаю, як він називається, але це ще радянський сорт, виведений в Радянському Союзі. Повністю червоний тюльпан, всередині чорне з жовтим. Чисто радянський сорт дуже був популярний, у кожного був він удома. І мені він дуже подобається, оскільки у мене у бабусі був такий сорт, і звісно, що я хотів собі мати купу таких квітів.
В принципі, виглядає класно, в принципі, я задоволений, але трохи розчаровує тим, що на фотографії одне, а приходить, ну, зовсім інше. Хоч і там різниця лише в відтінкові, але все одно трохи розчаровує. Аліуми продовжують рости, це ті, що я боявся, що їх взагалі не зійде. Бачите, лохина себе ніврочку відчуває, і аліум, гладіатор, гігантський аліум має бути. Чекаю, коли вже він розцвіте. А тут у мене ще одне розчарування, якщо можна так сказати. Це у мене мав бути айскрім сорт. Я його окремо садив. Парот і айскрім я їх садив окремо, оскільки вони такі незвичні були, я дуже хотів їх мати окремо. Можливо, я помиляюся, можливо, я тут посадив інший сорт, але мені здається, що це все-таки айскрім. Я дочекаюся вже, коли всі відцвітуть, коли вже ті, що ще пуплюхи не розквітали, зацвітуть, і туди я вже буду знати точно, чи це айскрім, чи не айскрім мав би бути. Оскільки айскрім, ну, зовсім не так виглядати мав, як все. Воно, бачите, таке пушисте, на розу похоже, або, ну, блін, на тюльпана взагалі не змахує. Рожеві і оранжеві тут у мене квіти. Тут якась дітка цвіте, але вона чогось біла, а з нього сама рожева. Знову таки розчарування, бачите, воно яке малесеньке від землі. Це мали бути гігантські великі білі тюльпани. Вони мали дуже-дуже бути високі, дуже великі. Бачите, самі, ну, гарні, звісно, що, але вони ніяк не високі. Вони досить малесенькі. Тут у мене дуже красота, дуже мені це подобається грядочка, ця діляночка, ця клумбочка, оскільки, ну, по-перше, тут такий у мене один. Він лише у мене є один такий дуже гарний тюльпанчик. Далі темний такий от із білим. І далі от такі от гарні красунчики. Це, головне, цвітуть по дві. Один великий і коло нього дітка цвіте. І так само дітка і великий. Тут збоку ще один такий темний, насичено темний. Тут має бути якийсь колір, не знаю, що це за колір буде. І там якийсь колір, можливо, це ті айскріми, за яких я думаю, але не знаю. А тут у мене, бачите, от Ботанічний, здається, він так називається. Якщо я помиляюся, то десь буде на відео написано, як правильно називається зараз на екрані. Якщо нічого не написано, значить це ботанічний сорт тюльпана. Вони такі малесенькі, низесенькі, але я думав, вони трохи будуть більші. Я не думав, що вони будуть прямо аж від землі цвісти. Тим більше, бачите, тут закрило його і навіть не видко, що там є квітка. Я взяв на пробу такі тюльпани, бо я про них лише осінню дізнався, що є такий саме сорт тюльпанів. Але бачите, мені подобається, як воно цвіте все одно. Так незвично, прикольно біля землі, але їх треба було окремо садити не біля <laughs> цих великих тюльпанів. Ну, це вже мій косяк. Тут у мене купа-купа різних пробуджується. Як ландиші, багато їх наросло. Тут купа-купа буде рудбекії цього року. Мальва себе прекрасно відчуває. Вона була все недоходяга, бо у тіні росла. А зараз я її на сонце пересадив і просто себе шикарно відчуває. Знову ландиші. Тут у мене теж купа ландишів. А тут потроху, потроху пробуджуються хости. Вони завжди пізно довго ся пробуджують, а потім як починають рости, то такі лопухи наростають, що не знаєш, куди то все дівати аж. І там ще є хости, вже інший сорт, такий білий, мені теж він подобається. Прийнялися ландиші, які я пересаджував сюди осінню, я боявся, що вони не приймуться. Іриси вже деякі хочуть цвісти, будуть цвісти. Бо я думав, після пересадки перший рік вони не будуть цвісти, але бачите, понапускали, дощ пройшов і файно пустилося. Знову ж таки ландиші. Купа таких ірисів. Гортензія, її гортензію трохи, та не трохи, а досить файно мороз побив, який доходив, який відновлювався. І от воно зараз відходить потроху досить слабо. Але я сподіваюся, що воно все-таки відійде. Тут у мене роза і анемона. Процвіла вже другий місяць, помали, бачите, відцвітає потроху. І ну, мені воно дуже сподобалося, як воно цвіло. І бачите, ще одна пускається, лише буде цвісти. Я обов'язково закажу собі ще декілька сортів і обов'язково закажу саме цього сорту ще декілька Цибулинок на розсаду. Він мені цей сорт дуже сподобався. Ця квітка, я її брав так на пробу подивитися, попробувати, але вона мене не розчарувала. Єдине, що розчарувало, це цей бур'ян, який я думав, що це, можливо, якийсь родич анемони, я його лишив, оскільки по листях дуже похоже було на анемону. Я його в декількох місцях у себе лишив. І бачите, він, звісно, що розцвів, але от такими крихітними жовтенькими квітками. І тут, ну, на гілоці по три квітки має бути, дуже слабе буде цвітіння. І бачите самі, яке воно розрослося, воно вже зараз переглушить анемону. І воно пускає отакі гілки-паростки, це як в клубніки, ця гілка піде до землі і уцвіть проросте знов новий кущ. І воно мені заполонить усе на світі. Тому, хоч і воно все-таки зацвіло, я якраз лишав, щоб подивитися, чи буде цвісти, чи не буде, але воно того мені не варте. Дуже маленькі квіти, але дуже сильно розмножується, тому я цей бур'ян вимкну. Не сьогодні, звісно що, але на днях, коли вже пройдуть пасхальні свята, я залізу в огород і це вимкну геть. І тут я його також залишав біля рози два кущика, і тут один маленький вже цвіте, я його також вимкну. До речі, про іриси. Забув в минулих роликах показати, у мене тут три іриси ростуть. Один сорт, другий сорт і третій сорт. Ці іриси я заказував осінню у магазині, мені приїхали, я їх посадив осінню і, бачите, прийнялися. Цей, здається, був трохи навіть пересушений, трохи з пліснявою. Я боявся, що вони взагалі не приймуться, оскільки були дуже пересушені. Але, бачите, гарно прийнялися, тому не дарма заказував. Дуже мене радують тим, що вони ся прийняли. На гортензію мороз конкретно побив, бачите, який кущ, і повністю от все, що пустилося було, все повністю відмерзло, віджовкло, відмерло. Я сподіваюся, що воно ще відійде, коли потепліє, але ну дуже шкода, воно тепер буде затримка і в рості, і в квітках буде затримка. Дуже-дуже мені шкода, що його так побив мороз сильно. Прийшла весна і помале-помале вереск відновлюється, пускає нові бруньки, буде рости, так що прийнявся. Я дуже боявся, що вереск у мене не прийметься, але слава Богу, все пройшло. Добре. Тут у мене, <laughs> як кущом своїм диким, як дика квітка, як бур'ян розрослася Ромашка. Це не знаю, що за вид, що за сорт. Вона у нас росте самосівом, як бур'ян. Ми довгий час її микали, але якийсь момент я лишив один кущик, і воно виявилося дуже гарним цвітучим кущем. І звісно, що я тепер її стараюся взагалі не вимикати, принаймні там, де вона мені не заважає. Якщо вже на дорожці, ну, вибачте, вона мені там точно заважає. Ще один бур'ян, який я взагалі не вимикую, залишаю навіть на дорожках, якщо десь проб'ється, це у нас хвощ. Я дуже люблю хвощі, вони такі дуже, як маленькі мініатюрні ялинки. У мене звідкись взявся у квітнику хвощ, і деколи він вибиває, я його завжди не трогаю, завжди залишаю, оскільки він мені подобається, коли виростає такий мохната, мохната маленька ялиночка. Коли воно підросте більше, я вам покажу, воно дуже-дуже гарне. Ще одна пішла в рост, це в мене лаванда. Її взагалі треба формувати, обрізати, робити кульки, робити шари. Але, ну не знаю, у мене тут таке місце, що їй не дуже воно подобалося. Я вирішив її, це вже третій рік вона у мене, і я вирішив її повністю не стричи взагалі. І лишити, як вона собі хоче, так вона най собі росте. А потім, коли вже засильно розростеться, я туди щось буду з нею робити. Оскільки я боявся взагалі, що вона в мене тут не прийметься. Але прийнялася, бачите, і росте таким диким кущем. Побачимо, як вона буде цвісти цього року, оскільки минулого року досить файно цвіла. А тут я поки що поклав у <laughs> куточок це гейхера і папоротник. Завтра їх вже висаджу в землю десь, не знаю, правда, де. Відклав поки що сюди в сторону, оскільки вони в горшочках. Ну а що я вже був посадив із тих квітів, які мені пройшли, це розу. Я дуже розу боявся, щоб вона не пропала, тому я, хоч і була Великодна п'ятниця, я заліз все одно в город і посадив цей кущик. Дуже боявся, щоб він у мене не пропав. Я дуже-дуже-дуже довго чекаю, дуже-дуже-дуже хочу, щоб це був саме той сорт. Я в інтернеті надивився, що багато пересортів приходить на ті сорти, які люди заказують, і я дуже боюся, що в мене прийшло не те, що я хотів. Тож, якось так. 20 квітня, квіти цвітуть вовсю. Весняні вже помалу потроху відходять, літні ще трохи лише думають починати цвісти. Ну, якось так, а я на цьому з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!